Ранку трошки допрацював, прибрав автоматичні пробки. Ну, вони є. Чому я залишив його на колодки електричний лічильник з пробками? Тому що треба викликати електрика, перепломбувати, знімати, ставити щиточок, прибирати цю всю шляпу. Наші електрики, вони ж бачите, що коли міняли, мене не було вдома. Вони таку загогуліну придумали, вон там прикрутили на болтик проволочиною і все, і щоб він не впав. Оце так вони міняють. Ну, можна було узгодити це питання, я б купив би інший щиточок, все поставив би. Ладно, не до цього справа. Поставив такий щиточок додатковий, врізав. Як ви бачите, все зроблено проводом 4 квадрат. Ну, хто розуміє, той розуміє. Хоча ввод йде десь приблизно 2,5 сюди на ввод з зовнішньої мережі, 2,5 приблизно квадрат мідь. Ну, то раніше будинок 75-го року, то по будинку йде таким. Швидко, справа наліво. Відний автомат.